Гомогеей.
Зайшов в комнату, спермой воняє, пінг 220, Fort не літає. Казав я в зал, но кружочков немає. Облизав косточку, чел це отміняє. Їв толчонку, но це не flex, MAGA кепка, но ліцо прищаве піздец. Duolingo вчить іспанский язик, но англійську зна boring as shit.
Лох.
Ангеліна в leggings shine, він офлайн, бо вже дрочить fine, SoundCloud треки у нього дрисня, Лайков нема, бо хуйню виставля.
Факт.
Свисток не виріс, шоб на мене гнать, ти должен сам себе отстоять. Я просто сидів і грав в танки, вийшов абсурд, ще я й крайній застряв в HOI4, там отжали Берлин. Пішов в Тім Фортрес, там не показуєш скіл.
Лох.
Сидить тільки дома і не хоче гулять. Обіжаю в інеті, яка ж я блядь. Слухай дальше wside, не лізь в стіль. Зачитав факти, но Богдан анскіл. Ліцо прищаве й бородка росте. Страшно представить, що між ногами вже є. Висосе хуйню, це все, що він зможе. Думав, що я восприняв спор серйозно, ти рофлиш. Богдан лучший друг навсегда, це точно я знаю. Признайся, ти рофл, я все равно це узнаю.